Більше світла. Таку радісну назву має п'ята московська бієнале сучасного мистецтва, що проходить сьогодні. Арт-сіті не припиняє мандрувати по гарячих точках мистецтва, так що слідкуйте за нашими випусками. Московська бієнале сучасного мистецтва була заснована в дві тисячі третьому році у рамках федеральної цільової програми «Культура Росії». Вона є одним з ключових системних заходів культурної політики країни. Тема п'ятої московської бієнале «Більше світла». Вона має безліч інтерпретацій – практичних, філософських, матеріальних, нематеріальних, фізичних та духовних. Художники-учасники виставки досліджують теми, пов'язані з наростаючою нестачею часу і корпоративним вторгненням у простір. Значна частина робіт на виставці присвячена різним шляхам плину часу. Куратор виставки ставила перед собою мету показати плин часу, який проходить крізь економіку, суспільство і мистецтво. І в той же час охоплює простір. В результаті виникає резонанс в культурних контекстах і інституціях у всьому світі.
Were making this Biennale.
Які були складнощі при організації Московської бієнале та чим вона відрізняється від світових?
What's the difference between World Biennale and Moscow Biennale? No, actually, I liked very much working here.
Мені дуже сподобалося тут працювати, хоча всі мої колеги запевняли, що Росія дуже складна країна.
And, you know, everybody had warned me and said,
Катрін Дезегер, куратор, запрошена до п'ятої бієнале сучасного мистецтва у Москві. За останні десять років отримала чотири призи за кращі виставки, автор і редактор численних видань про мистецтво.
And why uh, actually Russian art is so popular now in, uh, in actually Europe?
Чому, на ваш погляд, російське мистецтво стає дедалі популярнішим у світі, зокрема у Європі?
Because it's very thoughtful, it's very layered, it's engaging, it's uh, uh, trying to find.
Тому що їхні роботи глибокі, із сенсом, багатошарові та привабливі. Вони шукають нові шляхи до спілкування та комунікації. Вони свіжі та сильні.
У рамках основного проекту бієнале представлена творчість сімдесяти двох художників і художніх груп, у тому числі тринадцять із Росії. Близько тридцяти творів написано спеціально для простору Це Ве Зе «Манеж». Найбільша виставка актуального мистецтва об'єднала проекти художників з сорока країн, більшість з яких уперше презентовані в Росії.
Поки ми йдемо до вашої роботи, питання: що підштовхнуло вас до участі у Московській бієнале?
Why it's very interesting and important for you girls to be participant of the Moscow Biennale? I think it's important.
Мені здається, що це дуже важливо – брати участь у подібних заходах. До того ж, Росія – цікава країна для візиту. За хвилину ми покажемо нашим глядачам вашу роботу.
Your work, but what will open the little secret, what's the main point?
Відкрийте таємницю. Про що вона?
My work?
Це про всесвіти, про активацію космосу крізь тіло, рух та звук.
Well, it's about spaces and also just up to do that.
Вау!
<laughs> Okay, let's go then.
Помираю від цікавості. Ходімо дивитися.
Бієнале «Більше світла» показує простір, час як енергію, що народжується серед нас, як світло і творчу силу. У більшості проєктів енергія подається як щось, що накопичується. Цікавим, на наш погляд, є проєкт китайської художниці, якій вдалося упакувати цілі мегаполіси у звичайнісіньку валізу. До речі, ми вже знайомі, художниця була учасницею бієнале у Києві.
Portable city, portable city
Хочете вірте, хочете ні, а міста можуть пересуватися.
and uh, everything inside suitcase and I here.
Ось, наприклад, цього разу я зробила Москву і привезла її спокійно до Росії.
This time, like uh, Moscow, I make new portable city Moscow, and I bring it from Beijing to here by airplane.
Перше ця ідея прийшла до мене в аеропорту у двохтисячному році. Пам'ятаєте країну Австралія?
Beginning, I have the idea people they uh, waiting for their luggage, and the luggage right <laughs> and uh, make new city.
Я просто дивилася на людей, які чекають свої речі, і думала про те, які вони різні, а валізи такі однакові. Але в той же час речі всередині такі різні.
But even the people from everywhere, they have like the uh, have the same.
Так народилася ідея помістити ціле місто в одну звичайну валізу.
А ось цей художник в дивний спосіб трактує тему бієнале. Два тижні день у день він розкладав у експозиції манежу якийсь одяг. Що б це означало?
Idea is from uh,
Ідея зародилася у дві тисячі другому, коли помер мій батько. Моя мати сиділа у кімнаті і плакала, розклавши навколо себе його речі. Вона нічого не викидала з того моменту. Цей проект символізує всесвіт почуттів людини, які такі ж сильні, як і космічна енергія.
Цікаві проекти представлені.
Ваше враження від Московської бієнале?
Мені дуже сподобалося. Тема розкрита повно, роботи дивовижні та неординарні. Мені здається, це супершоу.
I think it's a fantastic show.